Вітаю вас, мої друзі! Давно я з вами не спілкувалася просто так і не ставила вам питання, не просила у вас поради. Сьогодні у мене виникла така думка, що таке добре і що таке погано. Як з цим бути, коли ти намагаєшся робити добро, а тобі відповідають злом, відповідають поганими словами. Ну, така ситуація, здавалось би, неординарна, і добре, що є друзі у мене в Ютубі і пишуть мені коментарі. Я би хотіла, щоб ви також допомогли мені розібратися із цим питанням. Я постійно питання ці для себе засвоюю, розбираюсь, читаю там психологічні книги. Так що ж таке добре, що таке погане? Чому ось у мене виникло це питання? Ну, добре те, що чоловік зробив каву. То я, мабуть, каву буду пити і буду з вами розмовляти. Ви мені підкажете, що таке добре, що таке погано і який випадок зараз ми з вами розберемо. Зараз у пенсіонерів виникла проблема відносно ідентифікації себе як особистості. Тобто ось ми є, пенсіонери живі, ми отримуємо пенсію, так? Для цього є постанова Кабінету Міністрів, є відповідні накази Пенсійного фонду України про проведення відеоідентифікації або ідентифікацію через Дію підпис. У мене багато знайомих, і знайомі знають, що я можу їм допомогти чимось саме в цьому випадку. От я вирішила зробити відео про відеоідентифікацію пенсіонерів. Потім я пройшла цю відеоідентифікацію, у мене запитують, які там питання ставили, а запитує не одна людина. І е, легше зробити відео так, чим розказувати по черзі одним і те, і, і одне й те саме. Я зробила відео. Я отримала дуже багато слів вдячності і про те, як пройти відеоідентифік... відеоідентифікацію, і просто ідентифікацію пройти пенсіонеру. Але ж є ось такі люди, які ставлять цю палицю в колеса, і мені вже не хочеться вже ніякі відео робити. Сьогодні в мене знову запитують по цій ідентифікації іще питання, і ставлять іще питання глядачі і підписники, як бути далі. Там. Я вже не знаю, чи готувати це відео, чи не готувати. Я для себе от зараз вирішила просто нічого не робити, від усього відключитися і поговорити, що ж таке добре і що таке погане. І я думаю, що ви мені допоможете. Ми в коментарях з вами Проведемо ось ці бесіди, і кожен із нас в якийсь момент може заспокоїтися з цього приводу, тому що, ну от що таке добро, ми ж це все знаємо. Це зазвичай пов'язується із якимись нашими діями, які приносять комусь користь. І також наші дії, ну, як нам здається, підтримують справедливість, чесність, співчуття. Хочемо поспівчувати, проявляємо дію, хочемо допомогти, проявляємо дію. Якщо говорити про що, що таке погано, що ж таке погано? Це коли ми робимо щось погане, тобто шкодимо людям, чи руйнуємо довіру, чи приносимо біль своїм рідним, там, чи знайомим, чи сусідам, тобто проявляючи якусь несправедливість. І є ось ця межа між добром і злом, і вона завжди, не завжди ось така чітка. І ось я для себе усвідомила, ну якщо ця межа така не чітка, я завжди прислухаюсь до думок е, е, чужих людей, своїх рідних, і мене зацікавила думка моїх друзів із Ютуба. От хто мені що напише, я буду це засвоювати, і, знаєте, і промокати це все таким промокаючим папірцем для себе, щоби зрозуміти, профільтрувати мої висновки відносно тих людей, які пишуть там, що ну, щось погане, в основному пишуть все добре. Але парочку знайшлося отаких, і я думаю, ну роблю я добре, чи то я роблю погано. І ось чому допомога викликає такий негатив? Ну, чому вона викликає негатив? У мене позитив, тому що чоловік їде на роботу, робить каву. І я цю каву п'ю, коли вже він поїхав. І я пізніше зразу не п'ю каву, підігріваю її, бо мені все одно приємно, що чоловік приготував каву. От чому ж ця допомога викликає такий негатив? Що можна з цього приводу сказати? Ну, перше всього, якщо я зробила ось ці відео, так, можна з'ясувати якісь непорозуміння. Тобто людина може сприймати допомогу як критику, наприклад, або як втручання. Але ж, друзі, я ж ні до кого не втручаюся в Ютубі, правильно? Попросили мене зробити ось ці відео, ви подивіться, подивіться на мій канал. Це сімейний такий влог, це сімейний затишок, це якісь екскурсії, це поїздки з чоловіком в основному, це квіти, тобто все, що для душі. І тому ось оцей негатив від того, що ти комусь допоміг, ви знаєте, ну іноді хочеться і плакати від нього. Я розумію, що яке іще Що може викликати негатив? Це, напевно, гордість людей. Якісь є горді люди, і іноді людям важко взагалі приймати допомогою, тому що це нагадує їм їхню слабкість. Але ж, будь ласка, ви можете в Ютубі дивитися, можете не дивитися, те відео перелиснули і пішли далі. Далі, який іще негатив може викликатись, можемо проаналізувати? Ну, напевно, очікування. Так, очікування, про що тут йдеться мова? Це йдеться мова про те, що якщо допомога не відповідає тому, що саме людина хотіла почути. От вона хотіла почути, щоб я сказала, ні, не проходьте цю ідентифікацію. А я сказала, що так, ми маємо її пройти, якщо хочемо із січня дві тисячі двадцять шостого року отримати пенсію. Я думаю, що люди реагують роздратовано на те, що ну, я намагаюся не погіршувати ситуацію. Якщо така ситуація виникла, ми її не можемо обійти, то, напевно, навпаки, я хочу якби емоційний стан людей, щоб був таким позитивним. Але коли хтось у стресі чи відчуває якийсь біль, і навіть ось якісь добрі слова можуть звучати для нього різко. Так, я сказала, що це корисно для нас пройти. Я не працюю в Пенсійному фонді України. Я просто намагаюся допомогти своїм рідним і знайомим, які знаходяться в цій ситуації і попросили допомоги. Я розумію, що добро, от так якщо аналізувати просто добро, не прив'язуючи ні до яких питань, ми з вами знаємо про те, що ми знаємо, дорослі люди, про те, що добро не одразу приносить вдячність. Часто воно проявляється набагато пізніше. Це у довірі, там, у зміні ставлення до нас як особистості, і у тому, що м, людина не зразу сприймає нашу допомогу і підтримку, а вона цю допомогу і підтримку сприймає, коли їй стає легше. Але ж, друзі, я говорю, те, що стосується Ютубу, перегорнули, комусь щось не подобається і пішли далі. Тому що я знаходжу, власне, оправдання таким людям. Завжди знаходжу, не тільки у цих випадках. Я собі думаю, ну чому ж так відбувається? Можливо, людина у стресі, хтось переживає якісь труднощі і реагує там різко навіть на добрі наміри, і розуміючи, що це добрі наміри, але в цей час я хочу сказати комусь погано. Я це також враховую, але ж ви розумієте, все одно воно ріже душу.
Оце неприйняття допомоги. Іноді люди хочуть самі впоратися і намагаються це зробити, а коли в них не виходить, вони там заходять в YouTube, шукають ось це відео, як це зробити. І тут з'являється ось така, як я, і говорить: друзі, так, кабінет у Пенсійному фонді України – це добре. Просять нас пройти ідентифікацію, давайте з посмішкою це зробимо, тому що нервування, чи ми будемо плакати, воно нам не допоможе. Але це необхідно, необхідно це зробити. Чому ще так відбувається, я не знаю. Ну, давайте разом проаналізуємо. Можливо, людина, та, що мені написала якісь погані слова, вона очікувала чогось іншого, про що я тільки що сказала, а я сказала саме ось так, тому різко відреагувала. Я шукаю, шукаю зараз такі добрі слова для цих людей. Якщо вони подивляться це відео, то вони будуть розуміти, що я саме про них говорю. От мені здається, той, хто говорить погані слова, вони шукають, можливо, якийсь захист, навіть емоційний захист. Який це? Ну, наприклад, що грубі слова можуть бути способом захиститися. Вибачте, чоловік дзвонить, зараз договорю з вами. Зателефонував чоловік, що їде додому вже обідати, так, а я п'ю його ранкову каву тільки. І сама собі даю поради і прошу поради у вас. Ви знаєте, я запевнила, що в Ютубі є такі класні друзі в мене, вони бувають, напишуть декілька речень, і я просто вся розквітаю, думаю, о, ні, все-таки добре, що ось є друзі ще в Ютубі, тому що коли ти знаходишся не вдома, тобі набагато важче, ось, і коли ти залишаєшся сама, чоловік поїхав працювати, то якось на душі так іноді буває важкувато, особливо коли ти почитаєш якісь погані слова, що тобі пишуть. Але ми маємо розуміти, що ось наші добрі наміри не стають менш цінними через ці чужі слова, які я зараз намагаюся все-таки для себе з'ясувати, для чого люди це говорять. І я розумію, що допомога – це мій вибір. І це вибір бути людяним і сильним, можна так іще сказати, навіть якщо інші люди не готові сприймати твою позитивну інформацію. Ну, невже би вам легше було, аби я сказала, оце такий-сякий пенсійний фонд, оце всі навколо погані. Ну, кому від цього буде добре? Нікому від цього добре не буде. От я собі сама даю якісь поради, і, будь ласка, дайте ви мені поради в своїх е, коментарях, тому що я ось спробую відділяти свою дію, спробую відділяти свою дію від тієї чужої реакції.
Я так розумію, що ти зробив не тільки я, а й ви також там зробили добре, це уже є факт. А якось інша людина відреагувала, то вже справа тієї людини. Але я знову шукаю знову відповіді на це, враховуючи стан тієї людини, ніж ті наміри, яка вона вчинила. Я думаю, що хто мене слухає з тих, хто написав погані слова, можливо, все-таки знайдуться ті, хто змінить погляди і не будуть не тільки мені, а іншим людям щось говорити, писати погане. І які способи є для того, щоб розрадити себе? Ну, перше, не приймати образи особисто. Так? Часто ці образи відображають стан іншої людини, аніж нашу з вами цінність. Я все це розумію, але як оце можна не приймати особисто ці образи? Ну, ось у мене такий характер. Я приймаю, мучусь, каюсь, розумію, що я не повинна це все так сприймати, але все одно я його сприймаю. Треба не фокусуватися саме на чомусь поганому. Треба далі продовжувати робити справу, тому що добрі наші вчинки – це дуже-дуже важливо, незалежно від реакції людей. Я все-таки буду продовжувати це робити, тому що, ну, вже думала сьогодні вранці, все, більше нічого не буду робити. Знову до мене питання від дуже гарних людей. Я вдих, глибоко вдихнула, зробила паузу і хочу зараз зібратися. Ось чоловік приїде, пообідає, я його погодую, приготувала смачного борщика йому, посмажила м'ясо так, як він хоче. Каву він мені зробив, він зараз іще обідню каву зробить, я його поп'ю. Ви знаєте, так добре, коли чоловік дякує такими якимись, нехай невеликими вчинками, наприклад, зварити каву, коли дружина ще не піднялася, він уже поїхав на роботу. І коли я піднімаюся, я навіть цю каву підігріваю. Я розумію, що найсмачніша кава – це ось-ось тільки приготовлена, але настільки вона смачна, коли ти розумієш, що ти комусь потрібен і тобі приготували цю каву. І для стану душі навіть це дуже добре, а не тільки для смакових якостей, коли ми смакуємо каву. Тобто, друзі, що треба зробити? Вдихнути, <laughs> зробити якусь паузу і йти вперед. Чи ні? Чи покинути цю справу? Нікому не допомагати і жити тільки в своє задоволення. От як ви скажете, напишіть мені, будь ласка, хто як реагує на які ситуації. Я вам розказала ось про цю ситуацію, здавалось би, така, що я і не подумала, думала, ой, роблю добру справу, а тут майже вже шахрайка. Так, щось я не так роблю, щось я... Для чого це все треба? От, чи я спільниця вже з Пенсійного фонду України.
І які ж ці маленькі трюки застосовувати для того, щоб е, <laughs> продовжувати робити якісь справи, там, чи, е, можливо, там повторювати слова собі як мантри, там, е, я роблю добро навіть тоді, коли його не бачать, чи чужі слова не визначають мою цінність, чи, ну от як моя сила в тому, що я виявляю добро, чи моя сила у тому, що я не буду виявляти добро. Але ж насправді сила наша в чому? Тоді, коли ми проявляємо добро, тобто сіємо це насіння добра, а ми з вами знаємо, що насіння добра проростає з часом і повертається до нас. Спокійно реагувати на це все, бо ти розумієш, що ти говориш правду і не намагаєшся там когось обманути. Ви знаєте, мені навіть смішно, чесно, я коли оце кажу, я вже не знаю, сміятись чи плакати, коли мене обзивають, що я спільниця Пенсійного фонду України і намагаюся обманути якихось там пенсіонерів чи я не знаю кого, що треба пройти ось цю ідентифікацію. Та я говорю, та не проходьте ви ту ідентифікацію. Якщо ви не будете отримувати із січня двадцять шостого року, то ви отримаєте струс тоді, це точно. Ну, можливо, ви мільйонери, ті, хто пише мені такі коментарі. Я не мільйонерка. Я знаю, що якщо я в січні дві тисячі двадцять шостого року не отримаю свою пенсію, то тоді буде для мене струс, бо треба буде йти в магазин, купувати продукти, купувати ліки, і не буде е, уже розрахованих на якісь наші потреби грошей, тоді дійсно е, буде ось такий струс. Тобто я зараз і сама себе заспокоюю, але мене ще заспокоюють ті коментарі, бо тому що я говорю, коли я читаю коментарі під своїми відео і пишуть мені коментарі не тільки люди з України, а з інших країн пишуть. І я розумію, що це комусь подобається. Так. А сьогодні мені хотілося б, щоб ви мені дали поради, як в таких випадках ви дієте, що порадите мені. Я буду вам дуже-дуже вдячна за це. І тож, друзі, я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших теплих слів, я чекаю ваших порад. Для мене буде це корисно. Не тільки я якісь поради намагаюся дати, бачите, а я дуже потребую ось цих порад. Тож я очікую ваших порад і очікую чоловіка на обід. Зараз він приїде, я його поставлю обід, розігрію йому, і вже для мене буде це також утіха. Приїхав чоловік на обід. Тож чекаю чоловіка на обід і чекаю ваших коментарів. Я бажаю всім тільки добра і говорю до побачення.